Яка класно знає всі біохімічні процеси, які проходять, проходять саме якраз в, в наших нервових тканинах, як передаються імпульси, як проходить ця вся процедура, яка знає, що таке гормони, які гормональні склади, який гормон на що впливає, як він виробляється. Тобто тільки тоді, коли людина буде мати або базову психологічну, або базову медичну освіту, вона дійсно зможе осягнути, ну я не кажу ази психофізіології, а може дійсно стати нормальним діагностом і нормальним психофізіологом. Я, в мене і дипломна робота, вона була на стику саме якраз психології, хімії, біології. І психологією я цікавилася завжди. Внаслідок чого я пішла після того, коли закінчила вже перший інститут, не було роботи, я пішла навчатися в Рівне, нас готували на замовлення Міністерства праці і соціальної політики. Закінчила там практичну психологію профконсультування, саме якраз нас готували з дорослим населенням. І таким чином, скажімо, ми пішли в психологію.
От е, також е, хтось із наших гостей цікавився тим, чи можна десь о, це задіагностувати.